Вітаю шановних учнів, шановних вчителів. Сьогодні в нас з вами четверта зустріч із ЗНО у форматі НМТ 24-го року, другий тест, який нам запропонував Центр тестування, офіційний тест. І ми з вами бачимо знову таки друге завдання. Буде ще третє в цьому тесті, яке пов'язане із графіками функцій. По-перше, по-друге, ще раз хочу сказати, що мені це не дуже подобається, коли так багато графіків, оскільки з графіками досить важко працювати на екрані. Монітори, в принципі, можуть бути різні в тих класах, де ви здаєте. Розумієте, в чому справа? Якщо монітор досить невеликий і роздрібна здатність невелика, це не дуже приємно. Тому давайте я збільшу це завдання. На рисунку зображено графік функції y f від x, визначений на проміжку 1,9. Доберіть до початку речення 1,3 його значення AD так, щоб утворилося правильне твердження. Знову можу сказати, на мою думку, це хороше завдання, коли ЗНО на папері. Ми можемо подивитися, ми можемо щось ручкою позначити. Коли в нас ЗНО на екрані, на моніторі, не дуже приємно. Ми маємо знайти відповіді на питання. І перше питання, от бачите, в мене так не дуже поміщається. Перше питання найбільше, чи уважно читати треба, найбільше значення функції на відрізку 1,9. Найбільше значення функції. По-перше, хочу сказати, що якщо функції, то це y. Ми шукаємо y. Ми шукаємо найбільше y. Мабуть, я зроблю так. Я візьму оце, от так поряд поставлю. Це теж поставлю поряд. Для того, щоб я міг збільшити до 200% і ви бачили, що я хочу. О. Значить, найбільше значення функції y f від x на відрізку 1,9. Найбільше y. Який тут найбільше y? Ось вона ця точечка, де y найбільший. Який це y? 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тобто тут відповідь 7. Потім ми ідентифікуємо ці відповіді з пропонованими. Тут відповідь 7. А далі йде, така подлянка, чесно кажучи. Найменше значення функції на відрізку 1,3. Тобто не на відрізку 1,9, як це було у першому завданні. Не на відрізку 1,9, а на відрізку 1,3.
Тобто можна неуважно, просто неуважно прочитати. На відрізку 1, 3. Ось наш графік, я буду блакитним вести. Ось на відрізку 1, 3, 1, 2, 3. Ось наш цей графік, ось він. Найменше значення функції, тобто y на цьому відрізку, як ми бачимо, дорівнює мінус 5. Далі, найбільше ціле значення х, за якого справджується нерівність f від x менше нуля. Ті значення х, які задовольняють цю нерівність, це там, де графік нижче осі іксів. Ті точки, які належать осі іксів, нас не влаштовують, оскільки знак строго менше. Ось цей зелений шматочок нашого графіка задовольняє наше третє питання. Так найбільше ціле, ну так тут взагалі одне ціле, воно одне. Одне, 2, 3, 4, 5, 6. Воно одне ціле значення. Ну теж подлянка, чесно кажучи, теж подлянка. Значить, якщо 7, то відповідь Г. Мінус 5 відповідь, ой, перепрошую, не мінус 5, а 5. Це я перестарався. Не мінус 5, а 5. Так, перепрошую. Значить, відповідь 5 це D. Ну, тому що мене обурило це завдання, чи це відповідь D і 6 це відповідь В. Воно мене обурило. Тому що коли учні сидять 120 хвилин, укрмова плюс математика, і попереду ще два предмета, давати таку подлянку, ну, вже нехай і те буде на відрізку 1,9, і те на відрізку 1,9. Ну навіщо давати відрізок 1,3? Тому, ну, прошу вибачення, трішечки помилився. Поверну такий екран, який для нас звичний, і хочу 17. Узгодьте вираз 1,3 з твердженням АД щодо значення цього виразу. Ну, теж маленька подлянка. Чому? Тому що в нашому першому виразі ми повинні знати, що π на 3, коли нам дається π на 3, це ми не можемо замість π підставляти 180 градусів. В даному разі π це просто 3,14, і рахувати скільки це, ніякого смисла нема. Головне, що це ірраціональне число. А яке воно є, ну там один трішки більше одиниця. А от в другому випадку, коли вас просять знайти Значення ось такого виразу. Ну, зрозуміла річ, що учні, які, скажімо, в математичному класі вчилися, які, можливо, ну, краще математику, вони можуть і з пі працювати. Більшість учнів звичайних, ви просто замість пі підставите 180 градусів, скоротили 90, отримали синус 630 градусів. Але з цим треба працювати, будемо працювати. Як працювати? Можна відняти періоди, навіть треба. Період синуса 360, це синус 270 градусів. Хто забув, ось ми з цієї точки 0 стартуємо, 90 градусів, 180, от вона точка 270 градусів. Синус в цій точці дорівнює мінус одиниці, і ми маємо вибрати відповідь. Тут була відповідь А. Є натуральним числом, мінус 1 не є натуральним числом, є цілим від'ємним. Ось наша відповідь В. А далі нас чекає пів в степені косинус 90 градусів. Тут, до речі, пі теж треба 3,4, ну, можна підставити 3,14, якщо, скажімо, є потреба. Тут потреби немає. Головне, що ми маємо розуміти, що косинус 90 дорівнює нулеві, а будь-яке число у нульовому степені – це одиниця, оскільки пі нулю не дорівнює. 0 у нульовому степені на шкільному рівні смислу немає, не розглядається. Отже, одиниця, шукаємо відповідь. І ми бачимо зразу, що тут відповідь Б є натуральним числом. Ось такі дві задачі були відносно алгебри серед 16, 17, 18, тобто це задачі на відповідність. І такі задачі, дві алгебри, ну, у кожної є у кожної задачі якісь свої моменти такі. Ну і традиційно серед задач 16, 17, 18 є одна задача планіметрична. Ця планіметрична задача на ваших екранах. Трапеція АКЦД складається з квадрата та трикутника. Давайте, оскільки це трапеція, ми спробуємо зрозуміти, що ось вони основи цієї трапеції, ось вони основи. Ну, я міг би червоний, мабуть, це таки взяти. Ось вони основи цієї трапеції. Квадрат ABCD, у нього периметр 24. Ну, до речі кажучи, дуже раджу, якщо вам така задача попадеться, то все-таки не полінуватися, зробити від руки малюнок, тому що, ну, на малюнку треба буде позначати. Периметр квадрата 24 см. Що ми можемо знайти? Ну, ми, звичайно, можемо знайти сторону.
Давайте я позначу сторона А. І тоді А 24, що ділиться на 4, 6 см. І оскільки ми не знаємо, де, коли, як, які нам сторони знадобляться, можна зразу дуже швиденько на ЗНО всі сторони по 6. Тобто це навіть нульова дія. Середня лінія трапеції 10 см. Давайте її проведемо, нехай вона буде. Ось вона, ця середня лінія. Позначимо її, ну, наприклад, МН, МН і тут серединка, тут середня лінія. Ну, давайте приступати. МН 10, підпишемо 10 см. Перше питання, яке від нас хочуть. Довжину відрізка БК. Ну, якби я був на ЗНО, і от в мене такий малюнок, і мені треба БК знайти швидко і якісно, я б собі голову не морочив, чесно кажучи, позначив би це іксом. Середня лінія трапеції МН це АК додати СД, що ділиться на 2. Тобто 10 ми на 2 помножимо. АК це 6 плюс х плюс 6, х дорівнює 8 см. Тобто на перше питання я вже відповів, і відповідь це А. Все. Тобто я беру тоді, от я собі зробив малюночок, це закреслив, о, це в мене вже 8. Що від мене друге хочуть? Друге хочуть довжину відрізка КЦ. Ну тоді вже це зовсім легко. Чому? Тому що ми вже знаємо 6 і 8, ми знаємо прямокутний трикутник. Тому це взагалі просто теорема Піфагора. І це буде 10 сантиметрів, і це буде відповідь Г. А от третє питання, це дійсно питання, ну, в яке, по-перше, треба вчитуватися, почнемо це так. По-друге, треба розуміти, що від вас хочуть. Відстань між центрами кіл, описаних навколо квадрата ABCD та трикутника КБЦ, ну, БКЦ. Квадрат. Почнемо з квадрата. Ну, цілком можливо, що бажано я зараз цей малюнок виріжу і збільшу все-таки, тому що вам буде важко це побачити на екранах. Ну, такий трішечки не квадрат з'явився, да? Ну, будемо вибачати. Ось. О. Значить, центр кола, описаного навколо квадрату. Це точка перетину його діагоналей. Давайте ми діагоналі проведемо.
І це буде деяка точка. Ну, давайте О поставимо. Давайте я тут напишу. Це точка О. Та трикутника КБЦ. Якщо ми візьмемо трикутник КБЦ, це трикутник прямокутний. А центром кола, описаного навколо прямокутного трикутника, є середина гіпотенузи. Тобто другим центром є та точка N, яка вже є на нашому малюнку. Отже, у третьому завданні ми шукаємо довжину відрізка ОН. І це можна зробити дуже багатьма <laughs> способами, але є один спосіб, який точно найкоротший. МН – це ж середня лінія, це дорівнює 10 за умовою. А оцей відрізочок ОМ – це середня лінія трикутника АБД, дорівнює 6 на 2 – 3. Тоді ОН – це 10 мінус 3 – це 7. І в нас там була відповідь Б. Ось така цікава задача, хороша конструкція, тобто автори НМТ намагаються якомога більше знань ваших перевірити. Ну, мабуть, правильно роблять, але такі задачі досить важко розв'язувати на моніторі. Треба обов'язково собі малюнок перемалювати. Ну, я думаю, що можуть бути досить сильні учні, які там на моніторі, ну, але я собі це важко уявляю. Тому малюнок треба перемалювати і з ним працювати. Ось такою була наша четверта зустріч із ЗНО 24-го року. Другий тест. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До побачення.